Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт, скитальців пристановище, засмучених радуйся, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду, на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвіюй, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати. Бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Я їду у Рудки, щоб молитися до нашої Матусі Небесної і до люблячого Господа за вас всіх. Па-па!